Доброго дня, Е, компанія Ленер, німецька компанія. Звати мене Олег Ганжа. Відповідаю за ринок Східної Європи, в тому числі і України. Компанія займається е, випуском е, висіваючих модулів для висівання сидератів, е, трав'яних сумішей, протислимакових гранул і всіх інших проміжних і е, покривних культур. На ринку ми вже давно. В Україні отаких сівалок вже більше ста працює на полях. Конференцією дуже задоволені, в першу чергу тим, що тут немає е, просто е, відвідувачів, які безцільно ходять. Тут якраз зібралися бізнес-партнери, які учать і діляться досвідом з іншими бізнес-партнерами. Тобто дуже така концентрація е, агробізнесових людей. І е, саме більше, що мені сподобалось, ті клієнти, які приходять на стенд, вони точно знають, за чим вони прийшли, вони готові купляти, вони все вже прочитали в інтернеті, і цьому ми тільки раді. Приймали участь е, кілька років ми і будемо приймати е, в цій бізнес-конференції і надалі участь. Е, Це апарат пневматична, пневматичний висіваючий модуль. Через шланги висіває матеріал, сидерати, траву, різні трав'яні суміші, гірчицю, рапс і все інше. Будь-який сипучий, гранульований або насінневий матеріал.